Учасники відкритого чемпіонату Черкас із баскетболу відіграли поєдинки другого туру. Його героєм став гравець команди «Легіон» Олег Рудаков. Він установив рекорд результативності. Колишній баскетболіст черкаських мавп у поєдинку зі «Смайл-Баскетом» набрав сімдесят п'ять очок. Детальніше про перипетії другого туру Олег Кукса.
Відкритий чемпіонат міста з баскетболу набирає ходу. Він проходить за торічньою схемою. На першому етапі дванадцять учасників зіграють в одне коло.
Потім перші чотири команди розіграють призові місця за системою плей-офф. Перше, четверте, друге, третє з однієї перемоги, з однієї гри. І, відповідно, переможці розіграють перше, друге місце, ті, що програли, третє, четверте місце.
Одним із найбільш напружених у цьому турі стало протистояння команд Ч Д Т У та «Берегиня». Перша чверть матчу минула у рівній боротьбі. Надалі студенти забезпечили собі невелику перевагу. Кілька разів суперники скорочували відставання до мінімуму. Втім, команда технологічного університету змогла втримати переможний рахунок – вісімдесят один сімдесят шість.
Перші дві чверті було дуже багато невдалих кидків саме з-під кошика. Якби, можливо, всі ці можливості ми скористались, тому, можливо, був результат за нами. Значних змін у нас не відбулося. Єдине, поповнився вихованцем колегіуму «Берегиня», чемпіоном України зі складу черкаських мавп дев'яносто сім Святун Андрій.
На старті чемпіонату по дві перемоги здобули три команди. Це чинний чемпіон ветеран «Баскет», а також черкаські «Мавпи два» та черкаські «Мавпи дев'яносто дев'ять». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.